Ми зробили землю легшою на 312 кілограмів, і це лише в моїх командах, де я капітан. А капітанів у нас багато. 25-й забіг марафону стрункості та корисних звичок завершив 2024 рік. І це був неймовірний фінал. Ми надали 25 шансів відкоригувати вагу, покращити самопочуття, досягти результатів, і учасники це зробили. Ми об'єднали 7 країн, працюючи онлайн. Учасники діляться чудовими відгуками, фото, довіряючи нам найцінніше – свої зміни. Ви можете натиснути на паузу і почитати ті декілька відгуків, які саме зараз бачите на екрані. А щотижня ми маємо нові відгуки, бо вже 7-10 днів достатньо в нашій групі, щоб побачити зміни. Дякуємо тому року, а ми вже йдемо в новий. І вже 3 січня ми стартуємо з першим забігом 2025 року. Яким ви зустрінете весну, літо нового року, залежить тільки від вас. Приєднуйтеся до нас і почніть змінювати себе вже зараз.